Шановна громада, вітаю вас! З вами організація «Характерник» і її лідер Юрій Марченко. Тиждень назад ми були свідками масованої атаки на місто Павлоград. Все місто було в вогні, і лише одна людина в цей момент відпочивала в Германії. Це Анатолій Олексійович Вершина, міський голова. Говорять, що він з паном Остренко, ну давайте скажемо так, нібито з паном Остренко, він в Германії вибирає собі чергове майно. І йому не до Павлограда. Він ніде не з'явився на руїнах, він не надав коментарі, не надав допомогу. Все це роблять його помічники. Чим нам відома ця людина, що на початку повномасштабної війни ця людина, якщо його можна так назвати, міліціонер з В'язівок, сільський парень Толік, він мовчав, мовчав і чекав, чим же завершиться повномасштабний наступ. І лише тоді, коли росіян зупинили, він почав бути щирим українцем, говорити правильні речі і таке інше. Але в той момент ми всі бачили, що він заткнув свого язика і чекав, а можливо, росіяни зайдуть. І що тоді? Надіюсь, у вас пам'ять не коротка, ви всі все це пам'ятаєте і пам'ятаєте хоча б обстріли тиждень назад, пам'ятаєте, що ніде офіційного коментаря не було. І, мабуть, не забудьте проголосувати наступний раз за Анатолія Олексійовича. Це дуже потужний селянин, хоча я особисто до селян з душею, бо це трударі. Але цей селянин-міліціонер з таким колхозним промовою на кшталт «Громада не розвивається вообще, зарплата і все». І скрізь він говорив взагалі-то російською мовою, а от після того, коли росіян зупинили, защебетав українською. Ну, це вже питання двадцяте.
Бюджет только социальні видатки, можно сказать. Зарплата и все. Мы, мы, громада не развивается вообще. Мы, мы, зарплата и все. Мы, мы, зарплата и все. Мы, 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 зарплата и все. Мы, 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 мы.